За первосвященників Анни і Каяфи було Боже Слово в пустині Іванові, сину Захарія. І він перейшов усю землю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. Як написано в книзі пророцтва пророка Ісаїї, голос того, хто кличе, у пустині готуйте дорогу для Господа, рівняйте стежки йому. Хай кожна долина наповниться, гора ж кожна та пригорок знизиться, що нерівне, хай випростовується, а дороги вибоїсті стануть гладенькі. І кожна людина побачить Боже спасіння. А Іван говорив до людей, хто приходив хреститися в нього: «Роде зміїний, хто навчив вас тікати від гніву майбутнього? Отож учиніть гідний плід покаяння. І не починайте казати в собі: маємо батька Авраама. Бо кажу вам, що Бог може піднести дітей Авраамові з цього каміння. Бо вже он до коріння дерев і сокира прикладена, кожне ж дерево, що доброго плоду не родить, буде зрубане, та й до огню буде вкинене. А люди питали його й говорили: що ж нам робити? І сказав він у відповідь їм: у кого дві сорочці, хай дасть немаючому, а хто має поживу, хай робить так само. І приходили й митники, щоб хреститись від нього, і питали його: Учителю, що ми маємо робити? А він їм казав: не стягайте нічого на те, що вам звелено. Питали ж його і вояки, і говорили: а нам що робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, ані оскаржуйте фальшиво, удовольняйтесь платнею своєю. Коли ж усі люди чекали і в серцях своїх думали всі про Івана, чи то він не Христос, Іван відповідав усім, кажучи: я хрещу вас водою, але йде ось потужніший за мене, що йому розв'язати ремінця від його взуття я не гідний. Він хреститиме вас Святим Духом й огнем.
У руці своїй має він віячку і перечистить свій тік, пшеницю збере до засіків своїх, а полову попалить у вогні невгасимім. Тож багато навчав він і іншого, звіщаючи добру новину народові. А Ірод тетрарх, що Іван докоряв йому за Іродіяду, дружину брата свого, і за все зло, яке заподіяв був Ірод, до всього додав іще й те, що Івана замкнув до в'язниці. І сталося, як хрестились усі люди, і як Ісус, охрестившись, молився. Розкрилося небо, і Дух Святий злинув на нього в тілесному вигляді, як голуб. І голос із неба почувся, що мовив: «Ти, син мій улюблений, що я вподобав тебе». Хрещення нашого Господа. Неймовірно, але той, хто є абсолютно досконалим, без гріха, мав прийняти хрещення, яке назване хрещенням покаяння для прощення гріхів. Тільки безгрішний Бог, прийнявши людську природу, зміг взяти на себе гріхи людей. Тому Христос ніс на собі цей неймовірно важкий тягар наших гріхів та досконало виконав волю свого небесного Батька. Як написано в посланні до євреїв, тому мусів бути він у всьому подібний бути братам, щоб стати милостивим та вірним первосвященником у Божих справах для вблагання за гріхи людей. Ісус, як сказав про нього апостол Петро, залишив нам приклада, щоб пішли ми слідами Його. Примирення людини з Богом починається з покаяння перед Ним у своїх гріхах, прощення та народження згори. Це тільки перший крок, але подальше життя з Господом супроводжується також покаянням. Життя з Господом супроводжується покаянням.
Зараз поки що про початок шляху. Звернемо увагу на слова Івана Хрестителя, про які написано, що він звіщав, ми читали, добру новину народові, добру новину, тобто Євангелія. Апостол Павло каже про Євангелію, яку прийняли ви, в якій і стоїте, якою і спасаєтесь. Наш шлях спасіння душі продовжується до моменту фізичної смерті. Спасіння душі продовжується до моменту фізичної смерті. Тому звернемо увагу на слова пророка Ісаїї, які цитував Іван Хреститель. Ісаїї, сороковий розділ з третього вірша. Голос кличе: на пустині вготуйте дорогу Господню. В степу вирівняйте битий шлях Богу нашому. Хай підійметься всяка долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок, і хай стане круте за рівнину, а пасма гірські за долину. І з'явиться слава Господня, і разом побачить її кожне тіло, бо уста Господні оце прорекли. Кожна людина повинна готувати своє серце для перебування в близькості з Богом. Без нього наше внутрішнє єство як пустеля, яку потрібно заповнити живою водою від Господа. А як же готувати? Якщо ми вважаємо себе низиною, яка не здатна пропускати ці потоки живої води, потрібно увірувати, що завдяки милості та благодатній жертві Христа Бог нас прийме при нашому щирому смиренному серці і наповнить та буде перебувати в нас. Тобто треба піднімати в такому випадку себе для сприйняття цієї благодаті. Але якщо ми в своїх очах як гора чи підгірок, треба знизитися, бо в такому стані Господня благодать в нас не потече.
Себто, якщо ми ставимося зверхньо до людей цього світу, чи, можливо, християн своєї церкви, чи віруючих інших церков, конфесій, така гординя завадить духовному життю. І тих, хто у своїх очах є першим, Бог пересуне на останнє місце. Згадаємо, що до Івана Хрестителя повинні були приходити каятися всі, всі, як язичники, так і представники Божого народу, навіть служителі Бога. Але ж на заваді може стати гординя. Мабуть, ті, хто відкинули для себе волю Божу та не приходили каятися, можливо, вони вважали, це самаряни повинні каятися, бо ж їх можна вважати за язичників. Хай погани каються, бо ж вони не знають Бога. А ще такі великі грішники хай каються, як митники і блудниці. А як же це може стосуватися сучасних людей, в тому числі християн? Ми можемо так вважати? Хай каються політики, бо всі вони корупціонери. А ще олігархи хай каються, бо обікрали весь народ. Звісно ж, повинні каятися і християни інших конфесій, бо в них же викривлена християнська віра. Той, хто в своїх очах високий, повинен понизитися. Бо, як написано, Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тим, хто зневажав відвертими грішниками, Христос казав: «По правді кажу вам, що митники та блудодійки випереджують вас у Боже Царство». А тих, хто підносив себе над людьми, про яких думали, що в них нечиста віра, в сучасному розумінні, можливо, так би мовити, неправильні церкви, конфесії. Ісус свого часу казав, Євангеліє від Матвія, восьмий розділ, одинадцятий до дванадцятий вірші.
Кажу ж вам, що багато хто прийдуть від сходу та заходу і засядуть у Царстві Небеснім із Авраамом, Ісаком та Яковом. Сини ж царства повкидані будуть до темряви зовнішньої. Буде там плач і скрегіт зубів. Як же так? Ми ж, так би мовити, правильно віримо. Справа не в тому, наскільки правильними ми себе вважаємо, а в тому, хто буде каятися, а хто знехтує цим. Справа в тому, хто буде каятися, а хто знехтує цим. Спаситель казав, Євангеліє від Матвія, двадцять перший розділ, тридцять другий вірш. Бо прийшов був до вас дорогою праведності Іван, та йому не повірили ви, а митники та блудодійки йняли йому віри. А ви бачили та проте не покаялися й опісля, щоб повірити йому. А чи є у нас в чому каятися? У нас, віруючих, народжених згори. Є чи нема? Чи, може, ми стали вже досконалими? Апостол Іван пише християнам. перше Івана, перший розділ з восьмого вірша. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. А як каятися? Написано, що ті, хто приходили до Івана Хрестителя, визнавали гріхи свої. Чи готові ми прилюдно визнавати свої гріхи, каятися та більше цим не грішити? Та ще й питати, що нам робити, як ті, хто приходив до Івана Хрестителя, і виконувати це. Це як перші кроки до Господа, так і подальший шлях разом із Ним.
Хрещення покаяння для прощення гріхів. Хрещення, тобто занурення в покаяння, життя покаяння і як результат життя в прощенні. Життя покаяння – це життя в прощенні. Хто нехтує цією постійною складовою життя в вірі, як посланці з фарисеїв, про яких пише євангеліст Іван, до тих спрямовані його слова. Між вами стоїть, що його ви не знаєте. Не знаєте, хоча Ісус поруч, бо відкинули життя занурення в покаяння. Тим, хто приходив до Ісуса, Господь якось сказав: коли не покаєтеся, то загинете всі так. Авторитет особистості Івана Хрестителя та його служіння був не тільки величезним, але й беззаперечним. Навіть первосвященники і книжники зі старшими не наважувалися прилюдно сказати, що це служіння від людей, а не від Бога, бо казали один одному, що тоді всі люди камінням поб'ють нас, якщо так скажемо. А можливо, і ми в числі тих людей, які нехтують життям покаяння та постійного освячення. Апостол Павло писав до віруючих у Коринті, щоб мені не оплакувати багатьох, хто перше згрішили були і не покаялися в нечистоті. Іван Хреститель, можна сказати, відкрив людям нову еру, про яку Христос, який сам хрестився у цього пророка, каже, Євангеліє від Матвія, одинадцятий розділ, дванадцятий вірш. Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. І дійсно, потрібно багато внутрішніх зусиль, щоб каятися, освячуватися, змирятися, як написано, в покорі мати один одного за більшого від себе.
В останній книзі Біблії «Об'явлення» Господь звертається до окремих церков. Це як реальні церкви того часу, так і образи помісних церков усіх часів і сучасності, навіть конфесій, а також окремих віруючих. Бачачи нехтування християнами покаяння, Ісус попереджає. Він одній церкві каже: «До тебе прийду незабаром і зрушу твого свічника з його місця, якщо не покаєшся». Так це ж церква, народжені згори. Іншій церкві він сказав: «Ось я кину у велику біду, коли тільки в учинках своїх не покаються, а діти її поб'ю смертю». Ангел Господній, що з'явився Захарії, звіщаючи про служіння Івана Хрестителя, каже, Євангеліє від Луки, перший розділ, шістнадцятий та сімнадцятий вірші. І багато синів із Ізраїля він наверне до їхнього Господа Бога. І він сам перед ним буде йти в дусі й силі Іллі, щоб серця батьків привернути до дітей і неслухняних до мудрості праведних, щоб готових людей спорядити для Господа. Ці слова стосуються не тільки часу служіння Івана Хрестителя, а є й актуальними до другого пришестя Ісуса Христа. Прочитаю з книги Малахії, четвертий розділ, п'ятий та шостий вірші. Ось, я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий і страшний. І приверне він серце батьків до синів, і серце синівське до їхніх батьків, щоб я не прийшов і не вразив цей край прокляттям. Наше благословення та прокляття залежать, зокрема, від нашої покори тому, в чому сам Господь показав нам приклад хрещення покаяння.
Християнське життя, що починається і супроводжується покаянням, смиренням, освяченням. Від наявності чи відсутності такого життя у християн залежить також і те, чи буде вражений наш край прокляттям, як ми читали. Наближається день Господній, великий і страшний. Наближається день Господній, великий і страшний. Цей день виявить, в якому насправді стані кожен із нас. Чи йшли ми шляхом Христа? Чи упокорювалися, каялися, освячувалися? І, відповідно, чи буде зрошений наш свічник, чи ми сяяли, як світла в світі. Амінь. Будемо молитися.